Perfetto.
Ще одна секція Золотого будинку Нерона знову відкрилася після масштабної реставрації. Гостей музею тепер впускають через новий вхід із західного боку. Він веде до зали, відомої як Нероновий портик, а потім до кімнат, де збереглися фрагменти фресок та мозаїк.
Ми завершили роботи з безпеки та дозволили публіці побачити деякі незвичайні зали, такі як кімната із совами або кімната з жовтим склепінням.
E quindi abbiamo dato la possibilità al nostro pubblico di vedere delle sale straordinarie che restaureremo proprio a contatto con il
Нерон почав будувати нову резиденцію після руйнівної пожежі в Римі в шістдесят четвертому році нашої ери. Це була найбільша за площею міська резиденція імператора, яка будь-коли існувала в Європі. Палацовий комплекс був цілою мініатюрною країною з лісами, луками, ставками та будинками. Там також височила статуя імператора заввишки тридцять шість метрів. шістдесят восьмого року Нерон помер, і наступник добудовувати резиденцію не захотів. За Тіта золотий будинок згорів. Пізніше палац засипали, а на території комплексу збудували колізей, Римський форум, терми Траяна та інші будівлі. Багато землі віддали під приватні будинки. Руїни палацу виявили у п'ятнадцятому столітті. Художники доби Відродження, зокрема Рафаель і Мікеланджело, спускалися на мотузках униз і вивчали тамтешні фрески. Зараз фахівці постійно працюють над захистом будівлі та давніх творів мистецтва. Вони руйнуються через дощі та вологе повітря.